Ось така цікава книжка потрапила до рук. В перекладі е, називається «Померли, аби воскресла Україна. Місця пам'яті в Польщі». Це, власне, видання, яке побачило світ в дві тисячі п'ятнадцятому році в місті Пшемишль, присвячене саме місцям пам'яті українців, які брали участь в революції сімнадцятого-двадцять першого років, зокрема військовикам армії Української Народної Республіки, які після військової поразки революції опинилися на території сучасної Польщі, проживали і померли, власне, і поховані на території Польщі. Не забуваємо про важкі поранення, важкі умови, важкі умови інтернування для українських бійців. Книжка дуже цікава, ну, власне, бачимо, що написано польською мовою, містить багато фотографій українських старшин, містить невеличкий огляд історії перебування в Польщі емігрантів з Наддніпрянщини, військовиків. І найголовніше, книжка містить опис місць пам'яті, власне, в алфавітному порядку. Це ті місця, де поховані українські старшини, українські стрільці, з описами цих місць, з фотографіями як давніших часів, так і сучасного стану пам'яток. Книжка досить об'ємна, має двісті п'ятдесят сторінок. Її автор Олександр Каланчук. Так? І для нас, ну, як для мене, як що стосується тематики Запорізького краю, є дуже цікава фотографія на сторінці тридцять шість. Це вінок борцям за волю України від генерала Марка Безручка, нашого земляка з міста Токмак, та генерал Безручко з дружиною, який було покладено в тисяча дев'ятсот двадцять першому році на могилу українських вояків. І цей вінок, він зберігся і експонувався в міському музеї.